Доброго дня! Дуже рада вас бачити. Перше, нагадаю, що ви особливі, виняткові і надзвичайні. І це не просто слова, це правда. Я в це дуже вірю і я дуже хочу, щоб ви в це повірили також. Тож, продовжую <laughs> свої записи. Хотіла так, зауважити, що записи я роблю безпосередньо в той самий день, коли виставляю, і лише за умови, що дійсно хочеться чимось поділитися. Насправді мені хочеться багатьма речами поділитися, але сама собі ставлю якісь рамки, що от там спочатку там зроблю щось і буду готова, чи там підготуюся більше. Але я зрозуміла, що вчора, коли дозволила собі виставляти відео без системи, без того, щоб були якісь там логічні зв'язки, такі як в мене в голові. Тобто, коли собі в голові дозволила трошки простіше до того відноситися, і відразу появився настрій. А ще ваші коментарі фантастичні, за що дуже дякую. І, відповідно, з'явилася тема. Я переживала в житті років 4 тому таку цікаву ситуацію. Я вийшла зі всіх стосунків і опинилася на самому початку свого так званого усвідомленого шляху і не очікувала, що це буде настільки непросто і що я опинюся в якійсь у вакуумі, напевно. У мене змінився стиль життя, і я не знала, куди рухатися. Тобто, якщо в мене все життя йшло накатом, я знала, що потрібно там вивчитися, піти на роботу, вийти заміж, народити дитину і так далі. Тобто якісь там матеріальні здобутки, це все було логічно, закономірно, і навіть якщо щось я не знала, попереду були чіткі цілі, які не були мною ж виставлені, а лише успадковані від батьків, сім'ї, суспільства. Я знала, як треба. Ну і це все було просто. Але коли я вирішила стати на свій абсолютно шлях, то це виявилося не так несподівано.
Порожньо. І оскільки я почала з того, що пішла за своїм серцем, що вирішила робити все, що говорить моя середина. Відповідно, в мене не було в кого запитати порад. Я не бачила перед собою людей, котрі би зробили те, що я, котрі би відмовилися від звиклого життя, забезпеченого життя, стабільного життя і пішли кудись в невідомість. Я колись про це трошки більше напишу, напевно, прийшов час, що я вже трошки це пережила, бо по-свіжому це не так просто було. Дуже багато особистісних якихось емоцій, а мені хочеться більш відсторонено, більш наспокійно. І от в той період, коли я опинилася сама по собі, якимось внутрішнім чуттям вирішила, що більше не буду прикидатися і буду писати. Основна платформа, де я писала, це був Фейсбук. І в мене склалася ситуація, ну, доволі така, зараз я скажу, неприємна. На той момент навіть наразі не маю слів. Це було досить прикро. Я опинилася... Це був період, коли я була сама. Це пішов практично вже другий рік, коли в мене ні партнерів, ні пригод якихось там, жодного сексу. І я десь вже зависла в тому стані, коли не знала, куди рухатися. Я ходила на різні зустрічі, на дискотеки, я знайомилася з чоловіками, з молодими, старшими, свого віку, але нічого в мене не відгукувалося, і я вже десь почала <laughs> застановлюватися, чи це нормально. І сталася у мене пригода, коли запросила своїх подруг до себе, ми трошки більше випили, ніж нормально, і я прокинулася поряд зі своїм сусідом. І на ранок я це все описала. Це такі тексти в мене були короткі, але я постаралась максимально щиро описати те, що я відчувала, але, звичайно, в такому стилі, як і зараз, з усмішкою десь там. І несподівано отримала велику лавину під'юджень, заохочень. О, прикольно, давай ще, давай, розказуй, а що за сусід, а як там. Я делікатно дуже написала, що я була погублена, що це не було те, чого я хотіла від життя, це не був мій усвідомлений до кінця вибір прокинутися з ним. От, і я написала, що я навіть не пам'ятала, що там було до кінця і чи було в цьому тексті. І що мене вразило? Вразило те, що жодна, абсолютно жодна людина, а багато з них знали мене особисто, бо це в основному Львів, львівська публіка, не написали мені, не відчитали цього болю, напевно. Я його, напевно, так гарно-гарно завуалювала, але я не вірю, що не можна відчитати справжню емоцію, тим паче, що писала я насправді дуже відверто і дуже щиро. Що жодна людина мені не написала: «Гоу, дівчино, спинися, застановися, чи воно тобі потрібно, чи просто не йди туди, куди тобі не зовсім пасує. Якщо ти щось не знаєш, зупинися, просто зроби паузу. Не те, що там не йди кудись там, чи просто зроби паузу». І тоді я подумала, власне, що засумнівалася в своїх власних емоціях. Думаю, коли люди настільки, люди близькі, хороші, бо я їх знала, якщо вони не вбачають в тому нічого злого, але хочуть продовження, а там в мене доходило до там 250 коментарів, ну, тобто дуже-дуже бурно. І я вирішила продовжити. І подумала, а що я втрачаю? Ну, добре, я чула, що я кудись не туди йду, але оскільки це був усвідомлений вибір іти, я вважала, що я вчасно зупинюся. І я продовжила писати в такому ж стилі. Тобто далі там про сусіда, про те, як я з ним наступного дня зустрілася, як я розмовляла, питання, відповіді, потім ще зустріла когось. Ну і це все я описую.
Публіка шаліє, я маю дуже гарний фідбек, всі просять продовження, всі задоволені, всі вже готуються там до ранкової кави читати новий текст. І я пишу, продовжую, собі подумала, ну, хочете деталей, будь ласка, і описую це все вже з запахами, з кольорами, з тактильними відчуттями. От я навіть трохи зараз хвилююся, щоб, згадуючи це все, щоб все сказати, як було, не опустити нічого, а з іншого боку не занурити нікого в ті емоції, такі деструктивні більше. І якийсь час я писала це. Мені було цікаво, куди це зайде. Мені подобалася увага публіки. І воно все припинилося в моменті, як я познайомилася з чоловіком майбутнім. У мене пропав інтерес до цих всіх різних пригод. Я знайшла споріднену душу, мені цього вистачало, і воно потрошки зійшло на ні. А можливо, 3 роки по тому ми переселилися тут, переселилися в інше помешкання, і не було кілька днів світла, інтернету, перепрошую. І я взялася до читання паперових книг, які мала з собою ще привезла зі Львова. І серед тих книг була книжка «Жінки, що біжать з вовками» Клариси Пінколе Естес. І я почала читати. І тут для мене склалися пазли. Це чудова книжка, яку я фрагментами перечитую до сьогоднішнього дня, і яка поскладала мені в голові дуже багато речей, а також дала мені відповідь на питання, що це тоді було. Там є дуже гарна річ, яка називається «Червоні черевички». Цей текст є абсолютно про мене і про тодішню мою ситуацію. Не буду цілком переповідати самої історії, а я раджу знайти цю книжечку. Вона є і в електронному варіанті, і паперова, і українською, і російською. Я, чесно, читала російською, ще видану задовго до всього.
Але є вона доступна, ця книжечка. От. І йшлося про дівчинку, сирота, бідна дівчинка, складно в неї в житті, але вона собі поступово знаходила якісь шматочки шкіри червоної і пошила собі чобітки. І так вона ними тішилася. Така була щаслива від самого процесу творення, від того, що вона нарешті має гарне взуття, що ті злидні, вони не так вже тиснули на неї, не так впливали. В якийсь момент її зауважила старша пані багата і забрала її до себе. Ну, але оскільки це вбранко, весь її одяг, взуття не пасували до того середовища, в якому та пані жила, вони це все викинули, спалили, а натомість їй купили там вовняні панчішки, якісь розкішні платтячка, і їй вже не можна було веселитися, їй не можна було голосно говорити, співати, сміятися. Вона мусила вести себе статично. І в якийсь момент вона засумувала за своїми черевичками. І потрапляють вони до якогось магазину, і там вона побачила червоні черевички, лаковані, якісь дуже гарні. І та пані була проти, ну, вона умудряється їх купити, і це складається так, що ці черевички стали для неї згубними. І в результаті вона не може зупинитися, танцює, не може зупинитися. В результаті вона позбулася обох ніг. Попросила там ката, по-моєму, я вже не пам'ятаю, там історії такі <laughs> не дуже, не дуже вони веселі і щасливі. Але тим не менше, вони дуже правдиві, побудовані надзвичайно цікаво, і до кожної історії є своє трактування. І от, читаю я це все трактування про ту дівчинку, що ці черевички, які вона собі сама пошила, це і була її тожсамість, її особистісність. Це був творчий прояв, ці самопошиті черевички, це була її творчість, це була її реалізація, це була її сутність. І коли вона Переходячи на цей багатший рівень життя, в догоду оцьому рівні вона позбувається оцих черевичків як символа своєї творчості. Творчість – це єднання з Богом і це єднання з собою, тобто свого особистісного прояву. Вона це все позбувається і замінює на щось блискуче. І от в той момент, коли вона погубилася, вона чітко відчула, що їй брак себе. Але вона пішла за тим, що просто, пішла за чимось відомим, знайомим, простим, готові там лаковані черевички. І от зі мною відбулася така ж історія. Я позбулася десь давно тих своїх пошитих черевичків, а далі мені захотілося вернутися до відчуття щастя. І от публіка, котра мене під'юджувала: давай, показуй, розказуй, вона заміняла мені оці мої червоні черевички, і я пішла простішим шляхом. Купилася на це. І в результаті, ну, я думаю, що наді мною є якийсь, не знаю, щось наді мною чуває, якийсь <laughs> ангел-охоронець, бо я виходжу з таких ситуацій, стається якась історія, і мене плавно звідтам, я думаю, якась вища сила <laughs> забирає, але я торкнулася того. І до чого я це все? До того, що якщо є внутрішнє відчуття, що щось не те, що воно не справжнє, не щире, то до того варто дослухатися і варто вернутися до себе, що я пізніше зробила. Та я перестала бути настільки, коли ти не пишеш про сусіда, з яким опиняєшся в ліжку, і на ранок з ним прокидаєшся, коли ти не пишеш таких відвертих речей. Я перестала бути цікавою настільки публіці, а не так ще трошки послухали, подивилися, а потім перестали так емоційно сприймати. Звичайно, жити чуже життя, не докладаючи до того зусилля, а штовхати когось на край прірви, щоб і знати, як це через те, що та людина розказує, як їй страшно, і переживати чужий страх за чужий рахунок, по суті, це простіше. Але сенсу в тому нема, ціни також нема, бо ціна єдина є в тої людини, яка є дійсно над тою прірвою. І якщо вона втримається і не впаде, це тільки її, а решта це порожній звук просто. От. І після того я написала текст про білого кита, описала ті свої емоції. До речі, я планую це все зібрати і все-таки видати в одній книжці ці тексти. Про це, може, ще раніше, пізніше поговоримо. От, і ви мені скажете, чи вам буде щось таке цікаве, чи би було цікаво таке щось подивитися. А зараз, знову ж таки, вертаючись до цієї жінки, що біжить з вовками, є там таке визначення, як дика. Дика – це та жінка, яка народжується від природи. Дика – це природня, це натуральна. І коли я, власне, знайшла нарешті оце визначення, яка я, мені захотілося бути цією дикою, віднайти в собі той вогонь, ту енергію, ту творчість, яку я мала з самого початку, народившись, і яку я потрохи втлумила, вбираючи ті вовняні панчішки і ті гарні платячка в догоду всім. І зараз я якраз є в тому процесі відновлення оцієї дикості, і недавно розмовляла з приятелем, з яким давно-давно не розмовляли, і кажу, що я тут в Англії практично сама, і це мені з одного боку це непроста емоція, непростий стан, коли не можеш піти з подругою на каву, коли не можеш просто піти з кимось прогулятися. Я ходжу сама гуляю, але це мені дає можливість бути сама з собою І відшуковувати, віднаходити себе. І я сказала йому таку фразу, що я тут практично здичіла. Це я мала на увазі якраз, що я добираюся до себе, що він відчитав, що мені треба дуже товариства, і він запропонував, що вони з дружиною приїдуть в гості. І аж тоді, поклавши слухавку, я зрозуміла, що він не читав цієї книжки і що він не знає, про що я говорю. От, і я йому пояснила, він сказав: о, це слушне зауваження, бо так послухати можна сприйняти по-різному. Що я хочу? Я дуже хочу, щоб кожна жінка віднайшла в собі ту свободу, свободу бути собою, віднайшла всі свої творчі начала, всю свою силу, все своє вміння вже закладене, щоб вона стала собою, щоб вона стала вільною і щоб з'єдналася з тим, що є навколо, з простором, легко зчитувала цю енергію, легко віддавала, легко обмінювалася. І там мені дуже хочеться знаходитися в середовищі саме таких диких жінок, якщо можна так сказати. Я сподіваюся, цей термін нікого не образить. І напишіть мені, як ви до того ставитеся. Можливо, ми ще про це більше поговоримо. Там є дуже багато різних текстів, і ми можемо про це говорити, бо це гарно. Дуже рада зустрічі. На закінчення, як завжди, прошу завжди вибирати лише себе, слухати себе і цінувати, бо ви кожна виняткова. До зустрічі!